Сьогодні трирічна Владислава впевнено їздить на велосипеді, а 2 роки тому вона й ходити не вміла і важила лише 8 кілограм. На той момент дівчинці було рік і 7 місяців. Лише у новій сім'ї Владислава стала на ніжки і почала набирати вагу. Завтра сім'я Шубер святкує другий день народження. Після 16 років подружнього життя у їхньому будинку в селі Могиляни пролунав дитячий сміх. Подружжя Наталія та Валентин усиновили одразу трьох дівчаток-сестричок.
Нема чого вагатися, щоб взяти діток, які не від твоєї плоті. Тому що ці дітки, вони так само, як виховуєте ви їх, такі вони мають бути. Нема чого боятися, що вони там від якихось таких, ну, людей.
За деякий час новоспечені батьки зрозуміли, потрібно ще й синочків взяти. У дитячому будинку їм запропонували на вибір дві сім'ї.
Ми приїхали додому і почали питатися наших дівчат, що от, ну, яку візьмемо сім'ю, чи троє діток, чи п'ятеро. То Аліна каже, що візьмемо всіх, вісім.
Візьмемо вісім.
Лише потому відчули, будинок сповнений добра та ніжності, однак і проблеми були.
Погано вчилися. Погано вчилися, були запущені, не вміли читати.
Практично не вміли читати. Зараз
От вони ходили другий клас, третій клас, ну перший клас Іван пішов, то він тільки починав учитися. А ці дітки, вони просто не вміли читати, треба було їх учити.
Та спільну мову усі вісім дітей знайшли миттєво. У кожній з двох родин є ще дорослі брати і сестри. Їм тут раді, як рідним дітям.
це є діти, вони десь одне другого може штовхнути, але вони практично не б'ються. Ми їх так, ну, стараємося, щоб вони так якби росли одною родиною, що це є брат і сестра, ну, що брат і сестра, не то, що це, ну, так якби я з одної родини, а другий з другої родини. У них так в основному нема розділу. Зразу трохи, як ми їх взяли, то може й трохи вони все одно, та одна сім'я, та друга, та якось вони так якби дивилися.
Найстаршій донечці Аліні 11 років. Свої перші дні у сім'ї згадує зі сльозами. Вона мріє стати кухарем, тому вже вчиться у мами і допомагає їй.
Картоплю зварити. Можу допомогти для мами, як вона жарить щось або пече, то можу. Наприклад, як мама пече пампушки, як вона мені скаже, подиви, ну, скільки вона мені скаже, що вийняти, то я вийму. Яйця скажу, скільки вийняти, то ну, набрати води холодної.
Аби нагодувати усю велику родину, варять одразу 6-8 літрів борщу. У перші 2 місяці хлопчики їли по 3 тарілки. Нині і одну подужати не можуть. Вже з посмішкою Аліна розкриває улюблені страви братиків та сестричок.
Мама тільки жарить картопляники, то вона зразу ну, Руку простягає. Або ще такі пирожки, що всередині картопля, або капусту таке, то вона теж таке хоче їсти.
Подружжя ще планують поповнити будинок сімейного типу новими малюками, але спочатку добудують кілька кімнат. На розбудову кошти виділяє держава.
В цьому році здійснюється фінансування, 50 тисяч ми виділяємо для сім'ї Шубертів для того дійсності, що вони вже мають, вже, ви бачили, є заготовлені матеріали, і я думаю, що в ближчий час вони розширять свою оселю.
Батьки кажуть, за ці 2 роки вони стали повноцінною родиною і жодні труднощі їм не перешкода, навіть фінансові. Адже у селі завжди є що їсти. Олена Семенович, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.